Управлінням освіти, навчальними закладами складено план заходів з підготовки шкіл і садочків та позашкільних навчальних закладів до нового навчального року, який на сьогоднішній день виконано в повному обсязі. У розрізі навчальних закладів на капітальні ремонти, які фінансувалися через управління освіти для загальноосвітніх навчальних закладів, було передбачено два мільйони п'ятдесят сім тисяч гривень. І всі роботи на сьогоднішній день завершені. Для дошкільних навчальних закладів у міському бюджеті було передбачено один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Також всі роботи на сьогоднішній день завершені. У позашкільних та адміністративному корпусі було проведено також ряд капітальних ремонтів.
У мене питання, а роботи оплачені?
Так, на сьогоднішній день заборгованості з капітальних ремонтів немає. Фінансуються акти виконаних робіт по мірі їх поступлення. А заборгованості на сьогоднішній день немає жодної. Крім капітальних ремонтів, які виконувалися через управління освіти, виконувалися роботи через управління будівництва та розвитку інфраструктури на загальну суму триста шістдесят чотири тисячі гривень. Загальна сума по капітальних ремонтах по управлінню освіти і управління будівництва і розвитку інфраструктури міста становить чотири мільйони сімсот шістдесят тисяч гривень. І, як я вже сказала, роботи виконані в повному обсязі і фінансуються по мірі надходження актів виконаних робіт. На поточні ремонти для проведення у навчальних закладів, в навчальних закладах було виділено з місцевого бюджету сто сорок п'ять тисяч гривень. Ці кошти в повному обсязі освоєно і профінансовано. Крім капітальних і поточних ремонтів, усі навчальні заклади були забезпечені обладнанням для навчальних кабінетів, придбанням м'якого інвентаря та придбання посуду для дошкільних навчальних закладів, а також частково меблями. На загальні ці, на, на ці цілі із бюджету освіти міста, з програми розвитку освіти було передбачено один мільйон чотириста сімнадцять тисяч гривень. Також було, в останні дні надійшла субвенція із державного бюджету на придбання обладнання для кабінету фізики в загальній сумі сімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Дані кошти на, на сьогоднішній день освоюються навчальним закладом, які ці цілі були для профільної школи або для поглибленого вивчення фізики. Тому дані кошти були направлені у загальноосвітню школу номер десять.